Наземний перехід – одна з найнебезпечніших ділянок дороги, а надто о темній порі, коли на погано освітлених вулицях пішоходів практично не видно. Вихід знайшли вінницькі розробники. Їхній винахід простий і доступний, і при цьому за півроку врятував не одне життя. Що саме придумали вінничани, бачив Віталій Кобзар.
Пішохідні переходи – зона підвищеної небезпеки. Вдумайтеся, щодня на українських зебрах реєструють до дванадцяти травмованих. Найбільше наїздів стається о темній порі, коли вчасно побачити пішохода дуже проблематично. Ліхтарі обабіч дороги не надто допомагають. Тож вінницькі винахідники розробили та впровадили унікальну систему під назвою «Безпечний перехід». Ідея дуже проста і полягає в правильному підсвічуванні пішохода на темному тлі.
Така система зроблена, щоб і підсвітити пішохідний перехід, і е, зробити більш помітним його для водіїв.
Окрім підсвічування, привернути увагу водіїв допомагають так звані поліцейські стробоскопи, що працюють на сонячних батареях.
Стробоскоп, який активується, коли людина знаходиться на пішохідному переході. Це датчики руху, які відслідковують знаходження пішохідного переходу на пішохода на пішохідному переході і активують цей стробоскоп.
Дія системи освітлення нерегульованого пішохідного переходу частково схожа на дію звичайного світлофора. Ви просто підносите руку до сенсора, загоряється під знаком потужний стробоскоп, що змушує водіїв зупинитися, а пішоходам спокійно перейти дорогу. У Вінниці такий безпечний перехід успішно працює вже півроку і, за словами розробників, він врятував не одне людське життя.
Зараз етап бета-тестування нашої установки закінчується, ми побачили позитивні результати і ми, ми готові поділитися цим.
Тож джедаї сподіваються, що невдовзі такі необхідні на українських дорогах безпечні переходи з'являтимуться і у інших містах нашої країни.